Мої вітання. Нещодавно ви залишали свої запитання в соціальних мережах для нашого новачка Сергія Корнійчука. Та просто зараз він буде відповідати на декілька з них. Ми обрали найцікавіші, ну а ви поставте свою вподобайку. Коли я виходжу на поле, то першою думкою завжди є:
Допомогти команді.
найбільше щастя для футболіста – це.
Принести позитивний результат команді та перемогти.
Після перемоги я завжди хочу.
Щоб перемоги були завжди.
Якби я не став футболістом, то я точно був би.
Ой, навіть не знаю. Спортсменом, можливо, в якомусь іншому напрямку.
Який спорт?
Можливо, великий теніс спробував би.
Добре, яке хобі в тебе є?
Та також люблю грати падл, великий теніс, все, що зв'язано з спортом.
У нас в місті є падл.
Я знаю.
Будеш?
Ну, я ще не був, да, хочу зіграти.
Найбільше мене мотивує, коли я...
Коли мої рідні і близькі в мене вірять.
Футбол для мене це.
Життя.
Отже, почнемо з тих питань, які залишали наші вболівальники в соцмережах. Перше запитання: який матч назавжди залишиться в твоїй пам'яті та чому?
Напевно, це коли я грав за Минай, перший мій дебютний гол в УПЛ, це проти Металіста 1925. А якщо щось з нового, то це, напевно, дебютна гра за збірну України та гол.
Якщо б ти міг зіграти в одній команді з будь-яким футболістом світу, хто б це був?
Напевно, з Кріштіану Роналду. В Реал Мадриді ще.
Добре, чому?
Мені подобається він як гравець.
Тут наш вболівальник поставив ще таке цікаве запитання. Нещодавно було вручення золотого м'яча, і вболівальник запитав, кому б ти віддав золотий м'яч?
Напевно, Дембеле. Мені здається, це він заслуговує.
Який гол в твоєму виконанні ти вважаєш найкрасивішим?
Металіста 1925. Я не так багато забивав, але Металіста 1925.
Твоє улюблене футбольне правило, яке б ти ніколи не змінював?
Ніколи не здаватись, йти до кінця.
Є в тебе якісь футбольні забобони?
Так, ну я можу вийти, стараюсь виходити на поле з лівої ноги, але я не вважаю, що це якийсь забобон. Це так, більше як традиція для мене.
А як взагалі відносишся до забобонів?
В принципі, позитивно відношусь, в кожного своя віра, в кожного свої забобони. Якщо вона продає додаткового його стимулу і мотивації такої, тоді чому б ні?
Три речі, без яких ти не уявляєш виїзд на матч.
Не знаю навіть. Бутси, форма і Все, саме головне – це бутси.
Що любиш, але дуже рідко про це кажеш?
То, можливо, щось солодке полюбляю.
Часто їсиш солодке?
Часто, часто.
Чого ти найбільше боїшся на полі?
Напевно, отримати травму, да.
А взагалі по життю? Чи є в тебе якийсь страх, чого ти боїшся? От я боюсь пауків. Ну все, для мене це <laughs> найголовніший страх. Для тебе що?
Я боюсь не грати в футбол. Це єдине, чого я боюсь в житті.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Там один вболівальник також задавав запитання, ким ти бачиш себе після футболу. Безумовно, ще рано про це казати, але давай уявимо, коли в тебе вже закінчиться твоя футбольна кар'єра, вона пройде вдало, ким би ти хотів себе побачити?
Не знаю, можливо, також продовження щось зв'язане з футболом. А в якому саме напрямку ще не думав і думаю, надіюсь, що ще рано про це думати.
Хто у твоєму житті найбільше вплинув на тебе як на футболіста?
Я думаю, що це моя сім'я, вони постійно мене підтримують і вірять в мене, тому вони доклали багато зусиль в моє життя і також на футбольному полі.
А хто відвів тебе у футбол?
Мій знайомий, однокласник, він займався футболом, і я також вирішив спробувати. Мені сподобалось, і от так залишилось, що я займаюся футболом.
А тато? Як він віднісся до того, що ти йдеш саме в футбол, можливо, там міг бути бокс або там карате, інші?
Я ходив на карате, тато мене завів, але тато ніколи не був проти, він не ставив якісь задачі, що ти будеш займатися тільки карате або тільки боксом. Він завжди мене підтримував у всьому, де я тільки починав.
Нещодавно ти виступав проти висококласної команди, як Фіорентина. Наскільки відчувалася різниця в класі?
Насамперед, різниця не дуже велика, якщо зрівнювати з УПЛ і з Фіорентиною. Просто там гравці 3-4 секунди приймають рішення швидше, і це на футбольному полі дуже відчувається. Ти коли граєш проти Фіорентини, ти повинен приймати рішення набагато швидше, чим ти приймаєш на такому рівні, як УПЛ. І саме через це відрізняється цей рівень, і складно так перейти з рівня УПЛ на рівень вже такого, як Фіорентина.
А є хтось в тій команді з футболістів, хто тобі імпонує?
Кожний гравець індивідуально сильний, і в кожного є свої сильні сторони, тому так когось виділити я не можу. Всі подобаються як гравці.
Чию б футболку ти б хотів мати?
Роналду.
А що тобі в ньому подобається найбільше?
Як він займається над собою, кожного дня покращує свої якості, його дисципліна, ну це просто найвищий рівень.
Ти вже забив свій перший гол за збірну Ю-21. Як цей гол вплинув на твою мотивацію взагалі от далі рухатися, чогось досягати в футболі?
Тебе викликають в збірну, ти відчуваєш, що все, що ти робиш, це не даремно. І вся твоя праця, вона рано чи пізно приведе тебе до якогось результату, якщо над цим працювати. Тому, коли тебе викликають в збірну, ти виходиш, граєш і забиваєш дебютний гол, ну це підвищує тільки бажання ще більше працювати і достигати своїх цілей.
Наступний матч у нас буде з Поліссям. За певних обставин ти не будеш присутнім на полі, але зважаючи на те, як проходить підготовка нашої команди, зважаючи, що ти також дуже добре знаєш Полісся, як може завершитися цей матч?
Як може завершитись, я не знаю, але я думаю, що це буде досить складна гра як для Полісся, так і для Вереса.
Також наш вболівальник питає, які цілі ти тепер ставиш перед собою?
Допомогти Вересу досягнути цілей, які стоять у команді, і отримати більше ігрового часу.
Також хочеться спитати, як тебе прийняла наша команда.
Все супер, всі хлопці чудово прийняли, комунікуємо, все супер.
З ким ти зараз найбільше спілкуєшся? Є хтось в тебе?
Напевно, це Годі. З Годі найбільше спілкуюсь. Дякую вболівальникам за ваші запитання, був радий відповісти на їх.